Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами закріпимо вміння орієнтуватися у просторі та підбирати у речення прийменники. А що ж таке прийменники? Прийменники – це маленькі слова, які допомагають виражати відношення між словами у словосполученні та реченні. Також вони визначають місце знаходження предмета. Ось, наприклад, півник на тинові, порося за тином, козеня перед тином, кошеня біля тину, теля за деревом, дятел на дереві, сонечко біля дерева, метелик над деревом, бабуся у будинку, собака за будинком, каченя біля будинку, лелека на будинку, лось за ялинкою, шишка на ялинці, зайчик перед ялинкою, ведмідь біля ялинки. Які ж ви розумнички! До побачення! До нових зустрічей!